Попереду багато тем, Дмитре, але направду, що хотів би розпочати, значить, зараз багато і пабліків, тим, яким я довіряю, мається на увазі в Телеграмі, деякі онлайн-видання в інтернеті вийшли з повідомленням. Значить, в Іспанії знайдений мертвим російський пілот Максим Кузьмінов, який викрав російський військовий гелікоптер і доставив його в Україну. Пам'ятаєте, Головне управління розвідки, Міністерство оборони України, ми і про цю спецоперацію говорили тут в ефірі телеканалу «Прямий» доволі активно, називалася вона тоді «Синиця». От, е, про це пише іспанське видання, якщо я правильно називаю, «Ель Кореспонденте».
Кореспондент.
А, та, але що мене зачепило найбільше, заголовок цього видання «Зрадники довго не живуть». Ви знаєте, тут радше про Навального та все про Навального історію з головним опозиціонером, скажімо так, на болотах говоримо про те, що Путін вбиває вбивця, про що було сказано на полях Мюнхенської конференції, про що ще також буде йтися разом з вами в цій студії. Але попри всю інспірологію, конспірологію і так далі, можливо, там дійсно операції прикриття, будемо дивитися про, на подальші повідомлення щодо цієї ситуації. Путін вбиває. Направду, і знаходить всі тих, хто його зрадив. Ну як, то в небі над Російською Федерацією, розумієте, кого я маю на увазі, то зараз пана Кузьміних. А якщо дійсно це правда, на жаль. А, що скажете, Дмитро?
У мене декілька було програм, присвячених якраз операціям ізраїльських розвідслужб, ізраїльського Мосаду, які впродовж років вмовляли льотчиків з арабських країн, Єгипту, Сирії, Йорданії, Йорданії не було таких спроб, а Іраку. І цей найвідоміший випадок, коли міг дев'ятнадцятий іракський льотчик перегнав, і завдяки цьому ізраїльська авіація була готова до протистояння з радянськими літаками, які були на озброєнні єгипетської армії та сирійської армії під час так званої шестиденної війни.
Так.
Це називається операція «Мівца Ягалом». Я просто багато проводив паралелі з тим, що планував полковник Червінський, який зараз знаходиться за ґратами. Тобто його звинувачили в тому, що, ну, на жаль, <clears throat> той аеродром, на якому планували посадку цього літака, пере, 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 який планували перегнати, то він був обстріляний. Хоча насправді цей аеродром і до того дня, і після того дня багато разів обстрілювали. А головна моя ідея полягала в тому, що перед тим, як ізраїльська операція спрацювала, було принаймні чотири операції, які були невдалими. І під час цих операцій гинули не тільки льотчики, да, яких за зраду знищували ті чи інші там арабські країни, але й ізраїльські спецпризначенці, їх вішали на центральних, на центральній площі, зокрема Каїру, на трьох ізраїльських спецагентів. Тобто не все так просто. Ці операції готуються роками, і дійсно перед тим, як ця операція дійсно відбулася вдало, впродовж семи років жодна операція була не, не, не доведена до кінця вдалого. Тому це завжди дуже складна робота, але іноді там гра вратує свічок, да, тому що, ну, Америк... цей літак досі перебуває там на <clears throat> якійсь там секретній американській базі. Ні, ні. Ну, потім його перегнали все ж таки в Ізраїль. Сьогодні він в музеї авіації Ізраїлю. Ізраїля, а там його вивчали американські спеціалісти впродовж там декількох років і багато чого корисного для світової цивілізації дізналися. Тому і настільки мене обурює сьогодні стан полковника Червінського, який був організатором найвідоміших операцій українських розвідників, контррозвідників, а сьогодні перебуває за ґратами. Але повертаючись до цього конкретного випадку, <clears throat> для мене сьогодні всі, хто перебуває на боці кривавої, кривавої Росії, вони зрадники, тому що це найпідступніший, найжорстокіший режим з часів там, гітлерівського, гітлерівського режиму.
Гітлера.
І так само, як Третій рейх припинив своє існування, так само і Росія має припинити своє існування і розпастися на там певну кількість якихось новоутворень. Тобто Московія нехай буде там в межах Московії до там, Івана Грозного. А решта, тобто, повертаючись до цього випадку з льотчиком, якщо подивитися, дуже промовиста річ, подивитися прізвища льотчиків стратегічних бомбардувальників, які запускають сьогодні ракети на українські міста, так там скрізь українські фамілії, українські прізвища. Тобто дуже цікава паралель. Якщо подивитися прізвища послів сьогоднішньої путінської Росії, особливо в Європі, то там всі Соколов, Смірнов, Іванов, Петров, Сідоров. А якщо, <laughs> якщо подивитися, кому доручають найбруднішу роботу, то чомусь там всі якраз українські манкурти з українськими прізвищами. Вже не кажучи про те, що там <laughs> Валентина Матвієнко сьогодні керує в, в російському парламенті з України, Корнієнко взагалі головний оператор цієї Новоросії, а той, хто сьогодні на Арбаті працює в цьому управлінні, на керівник цієї групи навід-, наводчиків, які наводять російські ракети, українець Багнюк, той, хто трощить сьогодні цим молотом черепа, щелепи і черепа цих, ну, ворогів путінського режиму цим кувалдою, це, як його, як ночі будь пом'янут, Будько, однофамілець головного героя серіалу Зеленського.
Там, там.
Тобто, на жаль, така кількість сьогодні українців, які воюють на боці цієї імперії, і в мене мої колеги.
Деколи вбивають своїх родичів, які тут до сих пір залишились на території України.
Так, так, так. В мене дуже яскравий випадок мого однокашника, який працював на дуже відповідальних посадах там в російських розвідних органах, але коли сам на самому початку в нульових зрозумів, що Путін готує рано чи пізно знищення незалежної України, він переїхав, все кинув, переїхав в Київ, і коли приходив тут в високі кабінети, на нього дивилися як на божевільного. Каже, що у вас же квартира на Суворовському бульварі, там у вас же пенсія три тисячі доларів, як у полковника, чого ви сюди приїхали? Тобто вони не вірили, що людина може дійсно перейматися якимись там патріотичними відчуттями. Той каже, ну, мій однокашник, з яким ми там в одному кубрику спали свого часу, да, каже, так у мене тут сотні родичів мої живуть на цій землі, як я можу дозволити, щоб ну, тут, ну, тоді не було ще там uh-huh. цих Д Н Р і Л Н Р, але як, як я можу спокійно споглядати, як готується знищення цієї країни, де живуть десятки, сотні моїх родичів.
Так званих там. А, в продовження Путін вбиває, знову ж таки, повертаючись до а, Я так назву справи Навального.
Ну, теж дуже, дуже, дуже показова річ.
Давайте я так назву. Яка продавала Мюнхену, про який зараз будемо говорити, та? І пов'язують, в принципі, з Мюнхеном.
Так я,
Це вбивство. Я додам просто про Юлію Навальну, яка, відео якої ми сьогодні побачили. Там приєднуйтесь до мене. Дякую всім, буду дякувати і вдячна всім тим, хто стане разом зі мною. А, що відома інформація, як вбили, хто вбили, вбив і так далі, і тому подібне. Це щось дасть.
ну, насправді, сам Навальний казав, що його дружина більш радикальна, ніж він. І дійсно в наших інтересах, щоб ці слогани, під якими виступають путінська опозиція, щоб вони стала, ставали все більше і більш радикальнішими, тому що вони починали з того, там, Путін вор, потім Путін хайло, потім Путін Гаага, а тепер вбий Путіна. Тобто оцей, те, що до чого заклика, закликає там найвідоміший американський письменник Стівен Кінг, да?
Кінг там.
Вбийте Путіна, поки він не, не вбив всю світову цивілізацію. Тобто це завдання всього сьогодні цивілізованого людства. І будемо вбачати, що в неї теж е, ці думки з'являться і будуть мати якусь конкретику.
Мені здається, що цим не обійтись, Дмитре.
Не обійтися знищенням одного Путіна?
Так.
Ну, я б тут посперечався, тому що я вже наводжу приклад Сталіна.
Угу. Давайте, я ж не проти.
Після Сталіна прийшов до влади, нагадаю, Берія практично там впродовж пів, ну, майже там, майже там, майже там рік, да, керував ситуацією в колишньому Радянському Союзі, але тоді саме під час його перебування на цій головній посаді почалась відлига, і були практично випущені мільйони в'язнів ГУЛАГу.
Трішечки, якщо брати там.
ГУЛАГ припинив своє існування.
Так.
Старший брат моєї бабусі повернувся через сорок-двадцять років з Колими. Я все, я все дитинство чув з нього його розмови ці, да, ці про колимські оповідання ці.
Мій прадід. Один з.
Так от, саме при Берії почалися, закінчилося це ядерне протистояння. Нагадаю, що за декілька тижнів до смерті Сталіна і Радянський Союз, і Америка планували ядерне, обмінятися ядерними ударами. І причому там були не тільки Сполучені Штати і Радянський Союз. Американці планували удари і по Китаю, також ядерні. Тобто, що там могло відбутися, страшно навіть.
Чи б сиділи ми з вами в цій студії?
Так, дійсно, а, тому що на, на маленькому цьому Корейському півострові там була сконцентрована величезна армада китайських, корейських, радянських, американських військ, там мільйони озброєних людей на маленькому mm.
Ну, це б сплинуло б на всю. Там.
півострові. Але саме після смерті Сталіна все це припинилося, і Радянський Союз відвів свої війська, і ну, ця лінія умовно кордонну, яка досі там ніяк не закріплена ніякими там документами про перемир'я, але вона вже скільки там, сімдесят п'ять років вона, сімдесят років вона існує.
Е, ну, добре, Стівен Кінг про це пише. Чи на полях Мюнхена ми це почули? Ну, знаєте, заклики різні там були, в принципі, і багато виступів, і так далі.
Ну, мали. Ну, це, це якраз не допрацював, не допрацювали наше керівництво, наше зовнішньополітичне відомство, тому що там було сорок п'ять американських конгресменів, сорок п'ять.
Так.
А в нас, крім Олексія Гончаренка, я про... А, ну і ще Єрмак, але це...
Ну, якраз хотів про присутність і представлення української делегації, ну добре, вже так кажіть.
Так. Хто такий Єрмак? Жодним конституційним у нас документом не передбачено існування цієї організації, яку він очолює, Офіс президента. І ну, та, той рівень володіння англійською мовою жалюгідний, який він демонструє, ну це взагалі як посміховисько якесь. Тобто я відчував, наче повернувся там на тридцять років тому, коли полишив якраз <laughs> українську дипломатію. Ну, не полишив тоді ще, але для мене перші дзвіночки тоді вже були, коли замість там, ну, більш-менш цивілізованого оточення Кравчука, коли там були дисиденти Іван Дзюба, Іван Драч, Дмитро Павличко, з'явилися при Кучмі в складі офіційних українських делегацій якийсь там директор парламенту Олександр Волков, колишній начальник овочевої бази. Тобто персонажі, які настільки, ну, негідно представляли Україну. І сьогодні Єрмак сидить в цьому якому півмілітаристському одязі. Ти ніколи в армії не служив. Що ти з окопу туди приїхав, кого ти представляєш? Ти, і тим більше, що на фотографіях він сидить, зустрічається з представниками цієї організації The Elders. Так. Це ветерани світової політики, колишні там, знову ж таки, американські конгресмени, керівники, генеральні секретарі Організації Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО. Вони сидять напроти нього, їх там шестеро, він один, і яка, який порядок денний? Глобальні там виміри світової політики. Що, ну, <laughs> ну, звідки в тебе експертиза, ну, при всій повазі да, до цього персонажа, хоча в нього там і диплом цього юриста-міжнародника, але ж він працював тут кінопродюсером, потім адміністратором в цьому магазині білизни в Санахант, потім був керівником цієї асоціації ларьочників київських. Ну, ну це настільки виглядає жалюгідно. Головне рівень його мови англійської, тобто коли він не узгоджує по п'ять, там, шість помилок в одному реченні робить. Ну, візьми ти перекладача, ну не ганьбись так. Мене це нагадало, знаєте, ці сюжети з цього комедійного сатиричного фільму «Борат». Нагадаю, що цей фільм, який друга серія отримала «Золотий глобус» там три роки тому, ну така чорна-чорна сатира і гумор. Але назва, якщо я не помиляюсь, цього фільму, ну, вона спеціально такою кострубатою англійською мовою там звучить, там, як же, надзвичайна, ні, не надзвичайна, ну, щоб, щоб правильно передати цей зміст.
Диктатор, ні? Диктатор назвався це.
Ні, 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 це диктатор, це про інше, це інший mm-hmm. його персонаж. В нього, в Бората Когена, в нього там десяток різних персонажів, але цей Борат, Борат Сагдієв, якщо я не помиляюсь, це кореспондент начебто казахського офіційного якогось там джерела.
Я зрозумів. Сплутав.
І ось він, друга серія називалась «Великий хабар Америці для відновлення величі Казахстану». Ну, це я більш-менш так <laughs> нормально переклав, хоча англійською це звучить кострубато, да, в оригіналі. Так от там він начебто пропонує, приходить на різні заходи американські, зокрема, і підставили вони <laughs> Джуліані, Руді Джуліані mm-hmm. попався на його розіграш. Він, крім того, що сам приїхав, він начебто привів свою, в якості там такої хабаря такого, свою п'ятнадцятирічну дочку, яка теж грає ролі кореспондента, і вона вмовляє Руді Джуліані, реально, це вже не, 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 Художній фільм, а документальні сцени цього фільму вмовляє в окремому номері в готелі дати інтерв'ю і каже, що для інтерв'ю треба встромити йому мікрофон через ширинку, і там ці, момент цієї сцени, коли вона достає, <laughs> знімає з нього брюки, тобто це стало таким, такою плямою на репутації Руді Джуліані, якої, від якої він ніколи вже не відмився. Але сам факт, що в цьому фільмі якесь обігрується, начебто там Казахстан дає хабарі. В нас, на жаль, давно вже циркулюють чутки, що дійсно розпоряджається великими сумами пан Єрмак, і для того, щоб формувати оцю там свою команду цих радників для так званої формули миру, вони платять дуже великі зарплатні, зарплатню велику платять тим, хто долучається до цієї команди радників. Тобто, але той рівень експертизи, той, який він демонструє, як там промовисто сидить Гіларі Клінтон і очі